Відеоогляд трьохкімнатної квартири на вулиці Липинського, 5. Це район Чорновола біля Макдональдса. Зразу входимо в коридор. Три кімнати у нас йдуть роздільні. Ось перша кімната, така невелика. Тут є матрас. Матрас він є попередніх орендарів, він є майже новий, можна його за невисоку плату купити. Ось такого плану тут зроблено. Сюди вікна виходять на вулицю Липинського. Ось така одна кімнатка. За рахунок того, що санвузол роздільний, стиральну машинку поставили в коридорі, але вона працює, функціонує. Всі виводи підключені, є домофон. Ось тут є інша кімната. Є такі два односпальні ліжка, правда, там треба якісь матраси ще до них. Є тут теж стіл, шафа. Ну і та кімната також виходить сюди на вулицю Липинського. Тут буквально трошки далі знаходиться Макдональдс, перехрестя Чорновола. Далі у нас йде третя кімната. Тут зараз в ній перекатають стіни в такий більш трошки світліший колір. Вона буквально вже зараз буде з декілька днів готова. Є тут два ліжка теж односпальні. Ось такого плану. І знову ж таки шафа є. Всі кімнати мають двері, закриваються. З цієї кімнати є балкон. Балкон засклений. І вікна сюди вже виходять у двір. Двір будинку. Ось тут можна собі в дворі ставити автомобілі. Є місця для парковок. Можна собі якісь речі розвішувати, сушити і так далі. Ось така досить велика кімната оця, що з балконом. І далі тут у нас йде окремо туалет. Туалет там чистий, все добре. І ванна кімната. Ванна більш-менш чиста, можна ще трошки собі якусь додаткову хімію промити, буде ще чистіша. Ось такого плану все. І кухня.
В кухні така простенька моєчка є, плита, холодильник. Там якийсь то фільтр чи що на воду, я не знаю. Ну, і такі тумбочки з такого зразка. Щось можна собі тут покращувати при потребі. Вікна з кухні виходять так само у двір. Ось такий план. Є таке вікно ще з ванної кімнати сюди. Там теж якісь місця, що можна щось поставити. Всі три кімнати ізольовані, досить велика площа, хороша, тиха, нормальна квартира.